Що я хочу сказати? Я хочу, щоб ми жили дружною сім'єю, допомагали друг другу, підтримували один одного в оркестрі, поза оркестром. Тому що духовики – це така якась сім'я, яка, ну, непередбачена. Це любов, подивіться, в залі сидять сивочолі ветерани, які, мабуть, вже по 60, по 70, по 80 років знайдуться. Мені казали, що є у мене там соліст, якому 76 чи 78, і ще на трубі грає. Ще переходи в Тальному десь там він грає, весілля грає в переходах. Значить, є такі. Що хочеться побажати? Звичайно, побажати здоров'я вам усім, нам усім здоров'я, творчих злетів. Головне, щоб хоч трошки нас зрозуміло наше керівництво. Може, я получу по шапці за ці слова, але що десь хтось повинен про це говорити. Тому що нам не треба дуже багато, нам треба трошки розуміння, підтримки. Я, в принципі, чому в Каневі вже другий раз відбувається цей фестиваль, я особисто просило керівництво училища нашого. Ми хочемо в Каневі зробити з часом, не знаю, як це вийде, всеукраїнський фестиваль духових оркестрів, щоб сюди їхали всі з усієї країни, так як їдуть на Тарасову гору, так, щоб їхали до нас.
Браво!
Звичайно, я запрошую отих малих діток, яких я бачив, вон сидять, бачу, там сидять, це Вузівка, ну вони зараз їдуть в Умань, це ми знаємо, Жашків то їде в Умань, але все одно приїжджайте до нас, ми теж трошки щось можемо, теж трошки можемо десь трошки поіграти і все, все, все. Приїжджайте до нас вчитися в училище, в нас є і гуртожиток, і всі, ми вам роздали проспекти, все, все, я запрошую. У нас дружна сім'я викладачів, дуже досвідчених, які по 40, по 30 років пропрацювали в училищі, вони знають, мають досвід і багатий, великий багаж знань. Вам бажаю творчих злетів, сьогодні успіху і всього найкращого.
Духовий оркестр Канівського училища культури і мистецтв, керівник Ростислав Близнюк.
Рік.